Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо тему особливості будови опису предмета. І щоб розпочати нашу роботу, нам треба пригадати, що таке текст. А це група речень, об'єднаних між собою темою, основною думкою, за змістом та граматично. Традиційною є будова тексту. Це вступ, основна частина і кінцівка. Залежно від змісту, тексти або його частини поділяються на три типи. Розповідь, де повідомляється про події, роздум, у якому пояснюється, обмірковується, і автор дає власну оцінку до висловлюваного, а також опис, висловлювання про певні ознаки чи властивості предмета або явища. Розрізняють тексти описи за стилями: науковий опис чи художній. Науковому опису притаманно чіткість, лаконічність, пряме значення слів. У свою чергу, художній опис нам створить картину за допомогою художніх засобів, епітетів, метафор, порівнянь. Отож, зараз ми з вами із такими текстами і попрацюємо. Пропоную працювати, надаючи лінгвістичні коментарі. Але перш ніж працювати із текстами, хочу зазначити, що типи мовлення можуть переплітатися в текстах. А от стилі мовлення ні в якому разі не можуть, окрім художнього і розмовного. Після прослуховування тексту ви маєте відповісти на питання, який текст-опис ви прослухали? Науковий чи художній? Отже, розпочнімо. Текст номер 1. Соняшник – поширена сільськогосподарська культура. Є основною олійною культурою в Україні та однією з найважливіших олійних культур у світі. Батьківщина соняшнику – Північна Америка. Стебло висотою від пів метра до 3 метрів, пряме, переважно без гілок, покрите жорсткими волосками.
Листя чергове, на довгих черешках, темно-зелене, овально-серцеподібне, з пластиною до 40 см довжини, опушена короткими жорсткими волосками, з пилчастими краями. Плоди – довгасті сім'янки, трохи стиснуті, зі шкірястим опліддям, білі, сірі, смугасті або чорні. Тож, який стиль мовлення цього тексту? Думаю, ви без вагань зрозуміли, що це науковий опис. А тепер виділімо речення чи слова, які нам допоможуть коротко записати текст, тобто пункти плану. Розгляньмо перший абзац. Найбільше інформації в першому реченні. Тож я його виділила синім кольором. Якщо ви прочитаєте другий абзац, то побачите, що в ньому йдеться про стебло. У третьому абзаці про листя, а в четвертому про плоди. Якщо об'єднати інформацію про стебло, листя і плоди, то ми отримаємо опис соняшника. Отже, план буде таким. Перше. Соняшник – поширена сільськогосподарська культура. Друге. Опис рослини. А. Стебло. Б. Листя. В. Плоди. Текст номер 2. Король серпневого поля – соняшник. Це посланець сонця. Його знайдеш усюди – на полі, у городі, на подвір'ї. Соняшник, мабуть, єдина квітка, що поєднує в собі красу і користь. Рівна, висока, з сумно нахиленою набік яскраво-жовтою голівкою. А якщо зазирнути під пелюстки, то побачиш чорні клітинки. Саме ці маленькі клітинки і приносять стільки користі людині. Соняшники піднялися над землею своїм ласкавим полум'ям, наче зігрівають, окрилюють, підносять тебе.
То який стиль мовлення цього тексту? Звичайно ж, художній. А тепер спробуйте скласти план до цього тексту. І першим пунктом можна взяти таке речення: «Король серпневого поля – соняшник». Друге – опис рослини. Третє. Соняшники піднялися над землею. А зараз ми відвідаємо творчу майстерню і спробуємо самі створити текст за запропонованим планом. Погляньте, який красивий птах – лелека. По-різному його називають у народі: лелека, чорногуз, бусел, бузько. А зараз я пропоную вам подивитися на план. Перший пункт. На диво красивий птах. Другий. Дружба між людиною та лелекою. Третій. Опис лелеки. Четвертий. Смуток лягає на серце, коли восени відлітають лелечі ключі. П'яте. Щороку з нетерпінням чекаємо повернення птахів навесні. Користуючись цим планом, вам необхідно скласти текст. Дякую за співпрацю. До зустрічі!